Лот жіночого одягу TERRENOVA. Приємне мереживо, легесенька така блуза XS, більше мірить. Легесенький такий реглан, плечики спадають, емочка. Також більше мірить такий легесенький реглан есочка, такий укорочений регланчик топ, есочка. Оголеними такими плечима йде легесенька блуза емочка, М, легесенька блуза віскоза, есочка, на запах, XL, XL, S, така легесенька сорочечка, емочка, елічка, такі легесенькі реглани, есочка, М, укорочений топ М, емочка.